Ягідний бум в Україні триває, а ягідний бізнес стає все більш привабливим для аграріїв. Головні тренди ягідного ринку – полуниця, суниця, малина, чорна смородина. Україна нарощує виробництво та експорт ягід. Лише за три останні роки наші фермери стабільно виробляють по сто тридцять тисяч тонн. Свої ожинові плантації відомий на Херсонщині фермер-ягідник щоразу оглядає із захопленням. Ожина в господарстві особлива, без колючок і завбільшки майже з горіх. Жодна інша ягідна культура не здатна вже на другий-третій рік після садіння приносити настільки щедрий врожай.
Вот. И рвется легко и просто. Урожайность до сорока тонн с гектара.
Із грамотним підходом навіть один гектар вирощеної продукції може стати золотим і перетворитися на потужний бізнес. Українське ягідництво як галузь почала потужно розвиватися лише останні три-чотири роки. Понад дев'яносто відсотків ягід продовжують вирощувати у домогосподарствах. Саме тому промислове ягідне виробництво в Україні має високу маржинальність, є інвестиційно привабливим сегментом аграрного сектора і дає значно вищі прибутки, аніж овочі чи зернові. За останні п'ять років валовий дохід від експорту ягід з нашої країни виріс в чотири рази – до дванадцяти з половиною мільйонів доларів. При цьому потенціал у цьому напрямку ще далеко не вичерпаний, оскільки вітчизняні ягідники продають за кордон лише вісім відсотків врожаю. Незважаючи на високу конкуренцію у країнах Є С, цей ринок є перспективним і вигідним через зростання попиту на здорове харчування в Європі і світі в цілому та брак зайвих земель сільгосппризначення у Є С для збільшення сегменту під вирощування ягід.